Сьогодні, 31 грудня, з робочим візитом спільно з військовою адміністрацією, з керівництвом ДСНС відвідали місто Селідово та місто Курахово, де 30 грудня були нанесені масові ракетні та артилерійські обстріли. По місту Селідово у нас постраждало 14 цивільних осіб, на жаль, двоє з яких загинуло. Було зруйновано 38 приватних будинків, 5 багатоповерхівок, а також були пошкоджені адміністративні будівлі. По місту Курахово також були нанесені ракетні і артилерійські удари. Руйнування зазнала міська центральна лікарня, де перебували на стаціонарі 25 осіб, а також медперсонал. Всі живі. От, але, на жаль, п'ятеро осіб зазнали поранення, яким була надана екстрена медична допомога. Життю зараз їхньому нічого не загрожує. На місці працювали всі служби: військова адміністрація, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, парамедики. Зараз слідчо-оперативні групи документують всі факти, після чого відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань і матеріали скеровані до слідчого управління Служби безпеки України. Обговорили процес відновлювальних робіт, визначили з додатковими силами. Продовжуємо нашу роботу. Поліція залишається на місці. Працюємо в посиленому варіанті несення служби, комунікуємо практично з усіма силами оборони.